Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Сьогодні в нас на огляді Renault Megane, комплектація Bose дві тисячі сімнадцятого року випуску. Перша реєстрація була у дві тисячі вісімнадцятому році. Об'єм двигуна один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, механічна коробка передач. Даний автомобіль сьогодні поступив в Нідерланди до дилера. Він перевірив автомобіль, надав мені інформацію про стан авто. З його слів, автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований, по технічній частині також зауважень немає. Автомобіль в досить хорошій комплектації Bose, присутня топова оптика L E D Provision, є люк, знаходиться на оригінальних легкосплавних дисках. Даного автомобіля присутній безключовий доступ. Також, як ви бачите, присутній фаркоп, він тут електричний, тобто складається при потребі, його можна розкласти. Присутня камера заднього виду. Автомобіль потребує хімчистки, в Україні це зробимо без проблем. Ось як фіксується фаркоп. Нагадаю вам, що я займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Приганяємо автомобілі під ключ. Наразі приймаємо замовлення, можливо, когось щось зацікавить. Прошу звертатися з номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Салон даного автомобіля комбінований, тканина з екошкірою, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, акустика Bose, стан водійського сидіння. Дилер не показав боковинки, але думаю, як завжди, в них болячка, присутня тріщина. Автомобіля присутня проекція. Пробіг складає сто вісімдесят чотири тисячі, присутня сервісна книжка, заводиться з кнопки, велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, датчик руху по полосах, датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Бачите, є кругообзор по парктроніках, функція самопаркування, шестиступка, електроручник, два ключі. Також присутня підсвітка, декоративна підсвітка в дверях.
Даний автомобіль наразі вільний, є в доступі, можливо, когось зацікавить. Орієнтовна ціна в Україні з сертифікатом буде складати чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят євро. Кого зацікавив даний автомобіль, прошу телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.